Енергозберігаючі лампи щодня освітлюють наші домівки та офіси. Де їх придбати, кожен знає. А от куди діти використані – ні. Викидати у смітники не можна, а ще гірше – розбивати, бо пари ртуті забруднюють довкілля.
В місті Рівне зараз використовується близько семисот тисяч ртутомісних ламп. Зважаючи на те, що кожна розбита лампочка забруднює від тисячі до п'яти тисяч кубічних метрів повітря парами ртуті, що є дуже небезпечно для здоров'я людини, потрібно дійсно серйозно попрацювати і, напевно, в найближчі терміни для того, щоб вирішити це питання.
Використані лампи потрібно утилізовувати, впевнені громадські діячі. Для прикладу, як це роблять за кордоном.
Надо найти или создать условия утилизации. И поэтому надо найти фабрики, как рафинерии, которые принимают старое переработанное масло. Надо создать заводы, которые сжигают медицинские отходы из госпиталей. Э, заводы, которые перерабатывают химические опасные вещества.
І додає, знищення використаних ламп на спецзаводах – це великі кошти. Для України такі проекти – захмарні реалії. А от екологи впевнені, потрібно починати з малого. Для початку навчити людей сортувати сміття. Але, як свідчить досвід, це проблематично.
Роздали мешканцям центральної частини міста інформаційні листівки про те, що сміття потрібно збирати роздільно. Поставили окремий контейнер, в який відбиралася лише петпляшка. От. І коли роздали ці смітни, сміттєві кульочки, діти пішли по квартирах, все розказали. Певний час збір ішов. На тому все закінчилось. Тобто будь-яка кампанія, вона дуже добра, вона дуже буде ефективна, коли це почнеться з свідомості людей.
До свідомості людей громадські активісти збираються достукатись завдяки рекламній кампанії. На це фонд «Східна Європа» дає сто сімдесят тисяч гривень. Адреси, куди відносити відпрацьовані енергоощадні лампи, ще мають з'явитися на сітілайтах і білбордах. Листівки з відповідною інформацією у місті роздаватимуть волонтери. Щоправда, коли – невідомо. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.